Шановні гості, щирі вітання з України. Одразу розпочну зі слів подяки Німеччині і кожному її жителю за те, що ви поряд із нами всі ці роки випробувань. Пишу це звернення після серії чергових російських обстрілів України та Києва, в яких загинули люди. У такі моменти завжди думаю про українців, яких врятували від російських обстрілів ви та інші країни, надавши їм прихисток у себе. Кажуть, рятуючи одну людину, рятуєш Всесвіт. Але ви зберігаєте від знищення не тільки їх, але й нашу мову і нашу культуру. Зокрема, цей проєкт впровадження українських аудіогідів про збереження нашої ідентичності. І те, що сьогодні в цьому видатному місці, в Кунстхалле, звучить українська мова, це не просто зручність для українських відвідувачів. Це вияв солідарності і підтримки, які ми дуже цінуємо. Дякую інтенданту Кунстхалле професору Олександру Клару та його команді, що підтримали ідею зробити культурні скарби Гамбурга більш доступними для українських відвідувачів. Дякую всім волонтерам української громади Гамбурга, які працювали над перекладом і озвучуванням туру. Відсьогодні музей стає частиною великої родини нашого проєкту українських аудіогідів у провідних пам'ятках світу, що налічує вже дев'яносто сім гідів у п'ятдесяти двох країнах. Знаю, що цей музей з'явився понад двісті років тому з ініціативи жителів Гамбурга, бо люди об'єдналися та прийшли до місцевої влади з пропозицією створити музей. Цей підхід нам, українцям, дуже близький, бо саме зараз ми об'єднані як ніколи. Саме єднання допомагає нам вистояти. Тож вірю, що цей аудіогід стане теж про єднання та порозуміння ширшого, поза кордонами. Бо й мистецтво теж їх немає. Мені, наприклад, дуже відгукується фраза Каспара Давіда Фрідріха, роботи якого теж представлені в Кунстхалле. Митець має малювати не те, що бачить перед собою, а те, що бачить у собі. Сподіваюся, і наш гід допоможе всім нам побачити в видатній колекції Кунстхалле найголовніше і найкраще. Дякую.